When and how did you
Коли і як ви вирішили піти воювати в Україну?
I think my heart broke when I saw those videos and this happened, but I think when President Zelensky said, when I found out that he offered a ride to leave and he said, "No, the fight is here.
Моє серце розривалося, коли я бачив усі ці відео і те, що відбувається. Але я думаю, коли я дізнався, що президенту Зеленському запропонували евакуюватися, а він сказав: "Ні, бій відбувається тут, мені потрібна зброя, а не таксі".
I don't need a ride."
Я думаю, це було десь тоді, коли я побачив це.
I think that was something when I saw that defiance that I was like, my heart was broken.
Приблизно через кілька місяців після того я вирішив поїхати.
And I think the moment I chose to go,
Загалом це не був якийсь конкретний момент, але я вже знав, що не можу тут залишатися. Побачивши відео з атаками на міста, я мусив поїхати і зробити усе, що в моїх силах.
about a few months after this happened, and I knew
How did your family react?
Як відреагувала ваша родина?
Did they try for you to change your mind?
Вони намагались змінити вашу думку?
I'm lucky to have the family I have, and they understood.
Мені пощастило з моєю сім'єю, вони все зрозуміли. Ніхто не намагався змінити мою думку.
No one tried to change my mind.
Можливо, вони навіть цього очікували. Вони сказали, що пишаються моїм рішенням.
Maybe they expected
Відправляючись туди, я не знав, напевно, що я зможу зробити.
that, but
Я не очікував, що одразу піду воювати.
they said they were happy about and I didn't know what I was going to do.
Я сподівався хоча б просто бути з українським народом і сказати: "Я з вами, я не знаю, чим я можу допомогти тут, але я тут. Те, що відбувається з вами, відбувається зі мною".
I think my hope wasn't
Такими були мої думки. На щастя, я зміг зустріти потрібних людей і долучитися до боротьби, але це не було головною метою, я просто хотів бути там.
I didn't expect that I would get to fight.
Let's start from your experience in the United States Army.
Розкажіть більше про ваш досвід в американській армії.
Could you tell more about your background?
I enlisted in 2007, shortly after high school, and I became a paratrooper up in Alaska.
Я пішов у військо у 2007 році, незабаром після закінчення школи. Я був десантником на Алясці. Цікаво, що навіть на Алясці мій підрозділ мав завдання стежити за діями Росії. На той момент ми не так багато зосереджувались на цьому, ми були більш зосереджені на афганській кампанії.
And even in Alaska, the unit was there to keep an eye on that side.
Я отримав відрядження на рік в Афганістан. Це був чудовий досвід. Ми змогли зупинити багато просування Талібану та багато їхніх дій там.
We Afghan and so I was able to deploy for a year in Afghanistan, not long after.
У мене була чудова команда, ми піклувались один про одного. І я зрозумів, як це бути частиною команди та справді щось відстоювати. Потім я перевівся до Нацгвардії та був солдатом там, а вже після 2015-го пішов у відставку.
It was a good deployment. We were able to,
Can you tell me more about your experience in Ukraine?
А яким був досвід в Україні?
I think the unit I was with was
Я думаю, підрозділ, у якому я був, можливо, сподівався захистити нас чи залишати в безпеці.
maybe protect us or keep us safe. And a lot of the guys on my team they wanted to go and actually do something.
Натомість хлопці з моєї команди хотіли діяти, тож це було перше випробування. Врешті-решт, ми продовжували тиснути, і ми змогли долучитися до бою.
And so I think there was a struggle there, and eventually we kept at it, and we were able to go and do something.
Коли ставало дуже важко, допомагало поїхати в місто і просто побачити українських людей та відчути культуру. Тоді мені було легше повернутися до бою і сказати собі: я не сумніваюся, що ми на правильному боці.
And there were, yeah, when things got hard, it was easy to just go
І тоді я йшов містом просто з усмішкою на обличчі. Я сподівався, що люди там не вважали це дивним, що я посміхаюся посеред війни.
into town and just see the people and people and just experience that culture.
Але я посміхався, тому що я був щасливий бути на правильному боці, відстоювати те, що так очевидно є правильним.
And then it was easy to get my fight back. And I was like, okay, I have no doubt that we're on the right side.
Це справжня честь. Я досі багато думаю про це.
What was different in fight in Ukraine and the battlefield in Ukraine from your previous experience, for example, in Afghanistan?
Чим відрізняється ваш воєнний досвід в Україні від вашого попереднього досвіду, наприклад, в Афганістані?
When I was in It was quite a few years after the invasion, so
Я був в Афганістані досить багато років до повномасштабного. Так от там наша робота здебільшого концентрувалася на розслідуваннях.
there was a lot more
Якщо ми робили рейди та знаходили підозрілі предмети, ми вилучали їх та шукали відбитки пальців або ДНК.
investigative work. We would take, if we found suspicious, if we did a raid and found suspicious items, we would take them for fingerprints, or we would look for DNA to find the Taliban and to dig deep and pull them up from their hideout.
Ми мусили глибоко копати, щоб знайти талібів та витягти з їхніх хованок. Загалом цілі команди мали знайти ворогів, вистежити їх, а потім заарештувати та доставити до афганського уряду.
And the team work went through to find the enemy and to track them out, and then to arrest them and bring them to the Afghan government.
Це було як у детективному серіалі. Було багато розслідувань, допитів і тому подібного. Але в Україні ворог поруч, і це я завжди намагаюся нагадувати своїм друзям. В Афганістані нам доводилось так багато працювати, щоб знайти їх.
It was like a CSI, it was a lot of investigations and interrogations and things like that.
А тут вони прямо перед тобою. Вони вбивці, і вони просто перед тобою.
But in the conflict in Ukraine, the enemy was right there.
Тож наша робота прямо перед нами. Нам не потрібно шукати ворога, ми просто повинні боротися з ними.
And that's what I try to remind my friends is that in Afghanistan we had to work so hard to find them, but they're right there, they're murderers right there.
І це був певний контраст із тим, до чого я так звик в Афганістані. Також в Афганістані у нас була підтримка з повітря і було багато команд матеріально-технічного забезпечення, які були готові включитись у будь-який момент та надати нам усе необхідне.
And we have our work cut out for us. We don't have to go find the enemy. We just have to go face them. And that was a very big, it was a kind of a contrast.
Натомість в Україні стільки людей роблять набагато більше, ніж ми в Афганістані, маючи набагато менше можливостей.
And in Afghanistan, we had air support, and there was a lot of logistic teams that were ready to.
І це мене дуже вразило. Я побачив людей, які вміють знаходити рішення. Вони вимушені вміти розв'язувати проблеми. І це було вражаюче та емоційно бачити.
Tell me more about why you're here right now, about your visit to DC, to
Розкажіть більше про ваш візит до Вашингтону. Чому ви зараз тут і про що говорите з американськими законодавцями?
They invited us here to Washington, D.C. to talk to members
Нас запросили до Вашингтона, щоб поспілкуватись із законодавцями та членами уряду США, щоб розказати їм про те, що відбувається в Україні.
and the U.S. government to try to let them know firsthand account of what's going on over there, and to talk with the families of the soldiers that did not And I think it's going well.
Також, щоб вони поговорили із сім'ями воїнів, які не повернулись додому. Мені здається, нам це вдалося. Нас багато слухали. Ми намагаємось зробити все можливе, щоб підкреслити важливість цих подій і дати їм уявлення про серйозність ситуації.
I think people have been listening, and we're just trying to do everything we can to
Я намагаюся вірити, що ми не знаємо, наскільки наші вороги близькі до провалу.
How do you describe to representatives why is it important to keep and provide aid to Ukraine, and why do you think
Як ви пояснюєте законодавцям, чому важливо продовжувати надавати допомогу Україні?
When we were over there fighting, none of us asked everyone
Коли ми були там, на полі бою в Україні, ніхто з нас не задавався запитанням, чому ми тут. Усі просто знали, це було очевидно.
it was so simple, it wasn't even a second guess.
Не було навіть якихось зайвих думок, усі просто знали, що це правильно.
It's like everyone just knew it was it was obvious.
Але тільки коли я повертаюся сюди, мене питають, навіщо я це роблю? І це важко пояснити, зокрема тому, що це занадто очевидно.
But yeah, people when I come back here, that people ask, why do that?
Українці мають волю та бажання воювати за своїх друзів та за свої сім'ї.
And
Вони прагнуть свободи і мають на це право.
it's hard to explain because it's almost too obvious, but
Усе насправді так просто. Їм слід дати все необхідне, щоб завершити справу.
Ukrainians have the will and the desire to stand friends and their family.
Вони вже зробили так багато, настав час покласти цьому край. Натомість Америка може повернути собі гідність та повагу, які вона мала в минулому, і ось її шанс зробити це.
Ukrainians just want their freedom. They should have that. It's really that simple. They should be given everything they need to they've come so far, and enough is enough.
Сподіваюся, вони вчинять правильно, але щоб не сталося, ми будемо боротися і переможемо.
How Can you compare right now your experience in Ukraine and then when you're coming back here in realities of these two places that you right
Які у вас відчуття, коли ви повертаєтесь на батьківщину після України? Можете порівняти реалії цих двох світів, між якими ви зараз перебуваєте?
I think a lot of people, there's not nearly as much attention as there should be on what's going on in Ukraine.
Я вважаю, що в Америці приділяють не так багато уваги, як хотілося б тому, що відбувається в Україні.
I think America should know a lot more because there are stories that
Америка повинна знати набагато більше про те, що там відбувається. Є історії, якими американці, на мою думку, дуже пишалися б.
now? Why do you want to come back?
Чому ви хочете повернутись на фронт?
My friends are there, and we're not done.
Мої друзі там, і зрештою ми не закінчили. Війна триває. І якщо бути зараз там, це правильно, то це просто правильно, і врешті-решт не має значення, наскільки я втомився.
And this war is over, and I'm satisfied with my time there, but